Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Ом Намо. Мене звати Таня, я вчитель енергопрактик, йоги, медитації і також я маю ступінь магістра з філософії релігієзнавства. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, яка енергія приваблює до нас інших людей. Чи знаєте ви, яка риса характеру найпривабливіша? Це почуття гумору. Людина, яка має почуття гумору, вона забавна і весела, з нею цікаво спілкуватись. З такою людиною завжди виходять дотепні діалоги, в яких ви можете жонглювати саркастичними жартами. Коли в людини присутнє почуття гумору, це виказує її високий рівень інтелекту і емоційну зрілість. Якщо у вас все погано з гумором, тоді вам варто почати дивитись різні комічні передачі тощо, але ви маєте покращити своє почуття гумору. В мене завжди було почуття гумору, але деякі речі я сприймаю серйозно. Коли хтось жартує з мене, я можу посміятись, якщо цей жарт дотепний, я не ображатимусь. Але це не стосується тих жартів, в яких виявляється неповага до мене. Такі жарти ми не маємо сприймати, ми просто заспокоюємось і не продовжуємо цю тему. Якщо жарти продовжуються, просто скажіть, що вам це не подобається. Але якщо навіть це не зупинило вашого співбесідника, ви можете просто встати і піти. Ми не розважаємо цих людей, ми не віддаємо їм свою енергію. Якщо людина не хоче слухати ваші прохання, припиняйте з нею спілкування. Ці люди на інших вібраціях, вони на інших енергіях. Ми не маємо давати шанси людям, які на них не заслуговують, тож припиніть це робити. Я не дозволяю таким людям вертатись у моє життя. Я серйозно ставлюсь до своїх власних меж. Можливо, хтось вважає це токсичною рисою, але я не думаю, що в цьому є щось погане. Будьте непередбачуваними, відреагуйте наступного разу на неповагу до себе радикально. Частіше за все люди будуть жартувати з вашої діяльності, тому тут є один секрет. Коли ви щось тільки розпочинаєте робити, не розповсюджуйтесь про свій бізнес, про свою діяльність, про свої плани, взагалі будь-чого, де ви чекаєте на якийсь результат. Вистріліть вже з готовою платформою, щоб ваші старання ніхто не міг поховати своїми жартами лише на початку. І знаєте, всі будуть здивовані, тому що вони почнуть запитувати у вас, як це сталося, як ти цього досягла, взагалі звідки це в тебе. Я настільки непередбачувана, що я ніколи не знаю, чим я буду займатися завтра, але в мене завжди є чіткий план дій. Нехай це буде сюрпризом для оточуючих, і люди почнуть сприймати вас з більшим інтересом. Ще секрет – практикуйтесь із своїм тілом, займайтесь танцями, особливо це стосується жінок. Ви можете Белі-денсом, тверком, стрип-пластикою, heels. У всіх цих напрямків є одна спільна риса – це сексуальність. Я не кажу про те, що вам обов'язково потрібно виставляти свої танці у соцмережах на показ або танцювати для свого чоловіка. Ні, це потрібно саме для вас, жінки, тому що в такому танці відбувається дещо особливе. Коли жінка уміє контактувати із своїм тілом, вона стає більш впевнена у собі. Нас постійно намагаються привчити подавляти свою чутливість, але ми не маємо цього робити, тому що саме з цього починається наша жіночність. Якщо ви не можете розслабитись наодинці із собою і почати рухатись у своїй кімнаті, коли вас ніхто не бачить, це не добре. Це означає, що ви відключені від самих себе. Це страх, який був встановлений у вашу підсвідомість. Почніть потроху пританцьовувати у себе вдома для того, щоб почати позбавлятись від цього страху. Це робити необхідно. Жінки дуже багато емоцій і енергії зберігають у своїх стегнах, тому рухи цими ж стегнами лікують жінку. Відчуйте себе комфортно в своєму ж тілі, у тому, наскільки ви унікальні. Перестаньте казати собі: я повинна бути такою, як вона. Ти не повинна бути такою, як хтось. Ти повинна відчувати себе комфортно такою, яка ти є. Тобі має бути комфортно в твоєму одязі і речах. Обирай собі ті речі, в яких тобі подобається твій вигляд. Любіть себе більше за все. Ви знаєте, скільки існує різних людей з різних культур? Вони всі різні, і серед них є ті, хто настільки привабливий своїм стилем, поведінкою, своєю енергією. Їм настільки комфортно бути собою, що вони притягують навколишніх людей до себе. Я завжди намагаюся стати краще, якою б я не була. Кожного дня я прокидаюсь і думаю над тим, що я можу зробити для того, щоб стати краще, ніж я була учора. Ми не маємо стояти на одному місці. Звісно, існують речі, які ми не можемо змінити, але ми можемо змінити свою думку про себе і своє відношення про себе, те, як ми говоримо про себе, те, як ми думаємо про себе, те, як ми подаємо себе у цей світ. Робіть це так, ніби ви найблагословенніші у всьому світі. Ви знаєте, як працює наш мозок? Так, він дуже розумний і кмітливий, але йому все одно щось реальне або ні. Тому якщо ви почнете себе вести так, ніби ви впевнена в собі людина, мозок почне сприймати це як даність. Він почне вірити в це, і ви станете більш впевненими в собі. Так, я буду постійно нагадувати тобі про власну впевненість, тому що ти маєш стати кращою, ніж будь-коли. Також я не порівнюю себе з іншими людьми, тому що я вважаю, що я унікальна і я найблагословенніша людина у всьому світі. Я не порівнюю себе, хтось більш благословенний, хтось менш благословенний, мене це не хвилює. Я думаю, що я найбільше благословення на цій землі, і я впевнена в цьому в своїй голові. Ще в школі я говорила про себе погано, жалілась, нила, Але коли я зрозуміла, як це працює, я припинила це робити. І з тих пір я говорю і думаю про себе тільки найкраще. Навіть коли я роблю щось не те, я не гноблю себе, а кажу собі: окей, Таня, тут ми помилились, давай з тобою подумаємо, як ми можемо повести себе наступного разу. Я досить сором'язлива людина, тому я завжди помічаю, де я роблю щось не так. Але я завжди намагаюсь виправити свою поведінку і не звинувачую себе в цьому. Ніщо не має змушувати мене відчувати себе гірше, ніж я повинна себе відчувати. Ще хочеться торкнутись теми залежностей. Емоційно зрілих людей можуть відштовхувати люди, в яких є якісь залежності. Люди, які накачують себе наркотиками, не внушають довіри, як мінімум, тому що вони мають ризик швидко померти. Як з такою людиною взагалі можна про щось домовлятись? Ти просто не знаєш, чи доживе вона до того моменту. Також люди, які багато п'ють, в яких харчова залежність, залежність від психотропних речовин. Ці люди просто не відчувають, що вони належать собі. Якщо у вас є якісь із цих залежностей, вам потрібно переключити свою увагу і знайти собі те місце або ту справу, в якій ви будете відчувати себе добре. Знайдіть собі хобі, де будуть інші люди. Почніть ходити в зал, де також будуть інші люди. Почніть займатися йогою, духовними практиками. Якщо ви не знаєте, як це працює і з чого почати, напишіть мені в інстаграм, я проведу для вас заняття офлайн. Або якщо ви знаходитесь дуже далеко, я проведу для вас заняття онлайн. Я познайомлю вас із духовним світом, світом йоги. Я познайомлю вас з крутими енергетичними практиками, від яких у вас знову з'явиться смак до життя без усіляких психотропних речовин. Коли ви боретесь із залежностями, перше, що потрібно зробити, це змінити своє оточення. Ви не вилікуєтесь у тому оточенні, в якому ви захворіли. Коли я боролася зі своєю залежністю, я буквально припинила спілкуватись з усіма своїми друзями, з якими у мене були спільні інтереси. Тому що наші зустрічі завжди зводились до одного. Зараз в мене взагалі немає ніяких залежностей, тому що я змінила свій фокус уваги на себе і на свою діяльність. Коли ви залежні, люди зчитують вас як слабку людину, яка втратила самоконтроль, яка не може керувати своїми емоціями, реакціями і поведінкою. Це не приваблює. Будь ласка, не приймайте психотропні речовини, тому що це залишить великий відбиток на вашій репутації, і люди будуть вас вважати, ніби ви вічно п'яна людина, яка постійно робить щось дивне. Звісно, я розумію, що залежності не беруться ні звідки. Тільки ви можете знати, що до цього спричинило. Це можуть бути психічні травми, відносини в родині і так далі. Тому ви обов'язково маєте розпочати терапію, інакше ви постійно будете розплачуватись за свої ж слабкості.
Звісно, ви можете тримати в секреті свої залежності, але це ніяк не покращить ваші відносини з оточуючими і тим паче з самим собою. Ви маєте бути людиною, яка надихає, а не тією, яка постійно робить щось не те і дивне. І останнє, не опускайтесь на рівень до тієї людини, яка не заслуговує вашої присутності. Працюй над собою, щоб інші люди могли дотягнутись до тебе, щоб зустрітися з тобою і побачити, наскільки ти стала класна. Також, якщо ти хочеш мати поряд з собою круту і гарну людину, ти маєш рости до її рівня. Ти або підіймаєшся до потрібного рівня, або взагалі йдеш з її радарів. Спускатись ти не можеш, твій єдиний шлях вперед і вгору. Якщо ти впадеш, підіймайся знову і знову, ніхто, окрім тебе, цього не зробить. І якщо в тебе не буде цього драйву, ти не зможеш рухатись вперед. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я даю різні круті дієві практики. Я дуже вдячна вам за перегляд, і якщо вам було корисно, поділіться цим відео зі своїми знайомими, зі своїми друзями, виставляйте шматочки з цього відео собі в інстаграм і відмічайте мене, я буду всіх репостити. А для тих, хто хоче підтримати мій канал, внизу я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, дивіться також і інші мої відео, які вже є на каналі. Я вас дуже люблю і я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною і за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!